Сьогодні Україна відзначає День єднання. Це свято президент України Володимир Зеленський заснував шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на тлі попереджень про можливу війну. Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання, сказав тоді президент. Так з'явився День єднання.
шістнадцятого лютого в Україні День єднання. У цей день вітаємо усіх громадян наймужнішої країни світу. Ніхто й ніколи не забере в нас нашу свободу, волю, рідну землю і мову. В єдності наша сила. Тільки разом, спільними зусиллями та єдиними серцями до перемоги.
День єднання – молоде свято. Цього року ми святкуємо його лише вчетверте. У нього нема сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити. І добрих ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити. Творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає. Єднаймося, бо воля в всіх серцях. Хай знають скрізь, ми нація єдина. Давно обрали ми свій шлях, це вільна, незалежна Україна.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.